Добрий день, малята! Подивіться, будь ласка, що лежить в мене на столі. Це кубики, а це м'ячики, схожі на справжні кавунчики. А давайте порівняємо ці два м'ячика. Однакові вони, вони за величиною чи ні? А ну-ка, подивіться, будь ласка. Маленький, а цей великий за величиною. Бачите, цей м'ячик розміщається в мене в долоньки, а цей не поміщається в мене в долоньку. То вони різні. Цей маленький, а цей великий за розміром. А давайте тепер подивимося на наші кубики. Однакові кубики чи ні? Світло-зелений, бачите, займає всю мою долоньку. Який він великий. А тепер я покладу на свою долоньку темно-зелений кубик. Бачите, він займає тільки частину моєї долоньки, тому він маленький. Це великий кубик, а це маленький за розміром. Як і цей кавунчик-м'ячик маленький, цей кубик теж маленький. Цей м'ячик великий за розміром і цей кубик великий за розміром. Сьогодні, малята, на занятті ми познайомилися з поняттям великий та маленький. Сподіваюсь, малята, вам сподобалось наше заняття. До зустрічі!